Виконуємо номер 529 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У магазин завезли 24 ящики із цитрусовими фруктами, 10 ящиків з апельсинами по 16,4 кг у кожному. Решта ящиків з мандаринами по 10,2 кг у кожному. Чого більше апельсинів чи мандаринів завезли в магазин? На скільки кілограмів? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки апельсинів завезли у магазин. Для цього 16,4 помножимо на 10. Подамо 16,4 у вигляді неправильного дробу. 16 множимо на 5, додаємо 4, маємо в чисельнику 84. В знаменнику 5 множимо на 10 перших. Перемножаємо чисельники 84 на 10 і знаменники 5 на 1. 10 і 5 скорочуємо на 5. 10 ділимо на 5 буде 2, 5 ділимо на 5 буде 1. В чисельнику маємо 84 помножити на 2, в знаменнику 1. 84 помножити на 2 – це буде 168 кілограмів. І пояснюємо. Завезли у магазин апельсинів. У магазин апельсинів. Тепер знайдемо, скільки завезли ящиків з мандаринами. Для цього 24 віднімемо 10, маємо 14 ящиків і пояснюємо. Завезли ящиків з мандаринами. Тепер знайдемо, скільки мандаринів завезли в магазин. Для цього 14 помножимо на 10,2. Подамо 14 із знаменником 1, а 10,2 у вигляді неправильного дробу. 10 множимо на 5 – 50, додаємо 2, маємо 52 п'ятих. Перемножаємо чисельники І знаменники. 14 помножити на 52 буде 728 чисельнику, 5 знаменнику. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 728 поділимо на 5. Маємо 145 неповна частка, остача 3. Отримали 145,3 кілограмів. І пояснюємо. Мандаринів завезли у магазин. В умові задачі стоїть питання, чого більше – апельсинів чи мандаринів завезли у магазин і наскільки? 168 кілограмів більше, ніж 145,3 кілограмів. Отже, апельсинів завезли більше. Стоїть питання, наскільки. Для цього 168 віднімемо 145,3. Подамо 168 як 167,5, віднімемо 145,3. 167 відняти 145 у нас буде 22,5, відняти 3 п'ятих, маємо 2 п'ятих кілограмів. І пояснюємо, настільки більше завезли апельсинів. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть два питання. Чого більше апельсинів чи мандаринів завезли в магазин? Записуємо апельсинів, відповідь на перше питання, і на друге, наскільки більше? На 22,2 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, чого більше апельсинів чи мандаринів завезли в магазин і наскільки, якщо в магазин завезли 24 ящики із цитрусовими фруктами, 10 ящиків з апельсинами по 16,4 кг у кожному, решта ящиків з мандаринами по 10,2 кг у кожному. Номер 529 виконано.